Ми десь приблизно до тринадцятої години завершимо розгляд питань, визначених розкладом на сьогодні, і потім розпочнемо роботу в комітетах. І була одностайна підтримка. Доповідач – народний депутат Дубіль Валерій Олександрович і співдоповідач – голова підкомітету Комітету з питань прав людини, національних меншин і міжнаціональних відносин Павленко Едуард Іванович.
Шановний голово, шановні колеги, в поданому мною законопроекті про внесення змін до Закону України "Про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні" пропонується запровадити можливість проведення реєстрації місця проживання особи за наявності документу, що засвідчує її право власності на житло, в якому проводиться реєстрація, або за наявності письмової згоди власника такого житла. Приводом для розробки даного законопроекту стали непоодинокі скарги виборців, які на собі відчули недосконалість діючого законодавства. Так, чинною редакцією Закону України "Про свободу пересування та вільний вибір місця проживання" передбачено обов'язок осіб, які перебувають на законних підставах на території України, протягом десяти днів після прибуття до нового місця проживання зареєструватися. При цьому законом передбачено виключний перелік документів, необхідних для реєстрації. Це письмова заява, паспортний документ, квитанція про сплату, два примірника талони зняття з реєстрації. Також єдиною підставою для реєстрації місця проживання особи є її заява, а законом заборонено вимагати для реєстрації місця проживання подання особою інших документів. Відсутність законодавчо встановленої вимоги щодо обов'язкового надання згоди власника житла на проведення реєстрації в ньому інших осіб призводить до випадків, коли наймач по договору найму помешкання тимчасово реєструвались в них, створювали фіктивні фірми, отримували кредити та з'їжджали, а власники житла були змушені ходити до правоохоронних органів, судів і спілкуватися з кредиторами. Більше того, виписати такого наймача власник має право лише тільки за рішенням суду, і то тільки після того, як шість місяців він повинен там не проживати. Показом є випадок з однією вченою, кандидатом медичних наук, яка прописала свою племінницю, племінниця народила трьох дітей, прописала їх там, а потім жительниця мала йти до будинку престарілих. Дані обставини підтверджують необхідність врегулювання порядку реєстрації місця проживання особи, на що звернули свою увагу більшість колег комітету, і я прошу цей законопроект підтримати у першому читанні. Дякую за увагу.
Дякую. Сідайте, будь ласка.